Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук Ш, позначення його буквою Ш, зіставлення звуків Ж, Ш, читання слів речень, опрацювання тексту, пошта. Тренажер для розчитування буква Ж. Встигніть прочитати речення. Відкрийте у підручнику сторінки двадцять чотири двадцять п'ять. Що зображено на малюнку? Шапка. Давайте проаналізуємо звукову схему до слова. Шапка. Двоскладове слово. Наголошений перший склад. Три твердих приголосних звука та два голосних звука. У цьому слові перший звук Ш. На письмі звук Ш позначається буквою Ш. Велика буква Ш, маленька буква Ш. Давайте пофантазуємо, що схоже на цю букву. Три гвинтика, яких закрутили на однаковій відстані у дошку, а також три квіточки, які розквітли на клумбі. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Ш.
Валентина Каменчук. Майстер. Кленовий лист узяв їжак і написав на ньому так: Шию плаття, фартушки, шапки, шуби, кожушки, черевики й тапки на чотири лапки. Усе, що шити проситься, пошию вік не зноситься.
Назвіть слова зі звуком Ш, які ви запам'ятали. Зупиніть відео. А з чого ти зробиш свою букву Ш? Проявіть креативність та виготовте букву Ш із лінійки та олівців, зі скріпок або шишок.
Давайте разом прочитаємо склади, які показує мишеня. Ша, аш, шо, ош, шу, уш, ши, иш, щі, іш, ше, еш. Ша, аш, шо, ош, шу, уш, ши, иш, щі, іш, ше, еш. Далі давайте разом прочитаємо слова швиденько. Шар, шум, шов, шип, ваш, наш, душ. У зворотньому напрямку прочитайте ці слова іще раз самостійно. Зупиніть відео. Звук Ш глухий, а звук Ж дзвінкий. Давайте прочитаємо пари слів із цими звуками, відповідно вимовляючи їх. Шар, жар, шити, жити, шило, жало, шапка, жабка. Прочитайте ці слова ще раз самостійно. Зупиніть відео. Тепер давайте прочитаємо слова, які написані у вигляді схем. Кішка, кішка, мишка, мишка, шишка, шишка, кришка, кришка. Давайте разом прочитаємо слова. Пошта, пошта, поштар, поштар, поштарка, поштарка. Швидко, швидко, швидкий, швидкий, швидкість, швидкість. Шторм, шторм, штормити, штормити, штормовий, штормовий. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. У кожному стовпчику назвіть спільну частину в усіх словах. Поставте відео на паузу. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
Послухайте текст. Пошта. Раніше листи могли надсилати одне одному лише багаті особи. Листи перевозили на поштових каретах. Розносили пошту і птахи. Такими птахами були голуби. Вони швидко літали і долали великі відстані. А тепер листи, телеграми і посилки можна надсилати в різні кутки землі. Пошту везуть автомобілем, літаком, кораблем та іншим транспортом. Відправити лист, листівку або посилку можна у відділенні пошти. Тут також можна придбати газети і журнали, конверти і листівки, поштові марки. На пошті газети і журнали можна передплатити. Тоді листоноша буде приносити вам журнали додому і кластиме у вашу поштову скриньку. Сьогодні найшвидша пошта електронна. Лист за мить буде доставлено на велику відстань. Хіба не диво? Давайте розглянемо малюнки. На першому малюнку птах, поштовий голуб. Раніше вони розносили листи. На другому малюнку представник відділення пошти. Вони приймають та видають посилки. І на останньому малюнку ноутбук. З ноутбука або з телефону чи комп'ютера можна відправляти електронні листи. Вони доходять до адресата за дуже короткий час. Дайте відповіді на питання. Додатково зупиняйте відео. Яким транспортом перевозилися листи? Які птахи розносили пошту? Що можна придбати у відділенні пошти? Де можна передплатити газети і журнали? Яка пошта найшвидша?
Давайте разом прочитаємо перші два абзаци тексту. Раніше листи могли надсилати одне одному лише багаті особи. Листи перевозили на поштових каретах, розносили пошту і птахи. Такими птахами були голуби. Вони швидко літали і долали великі відстані. Далі дочитайте текст самостійно. Поставте відео на паузу. Гра «Впіймай звук». Плескайте в долоні кожного разу, коли почуєте звук «Ш». Шпак шляхетний мандрував, до ялинки шлях шукав. Чув, що мешкають вгорі шанобливі шишкарі. Покуштує шпак пташина смачні шишок насінини. Повісьте на дерево те яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Нічого не зрозумів. Було важко, все вийшло. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.